Девочки, всем привет! С вами канал Mlplove и это Purple Bottle. Ну, я сьогодні би вам хотіла розповісти. Да, я буду говорити, наверно, що на українській, я ще точно не впевнена. Я вам обіцяла розповісти про свій журнал, ну, такий зошит метконосця. Вот у мене є, і вибачте, ось такий у мене є зошит архітектури. Тут по-англійськи написано. Тут є ще от такі во зошити. У мене колись був такий ой Китайося. Да. Ну, тут ідуть такі во наклеїчки, тут написано "стоп", Hello Kitty тут є, і тут написано "метконосці". Це від фірми Black. Вот. Да. Як ви бачите, він уже старенький такий, ну, йому майже рік уже. Я нашу отако зроблю. Да. От як ви бачите, тут такий склад наклейок, і тут написано: "Хоч бути у команді метконосці, то скажи такі слова. Та щоб я в небо не злетіла і око крем заліпила". Вибачте. Або "Через сердце на луну кексик глаз себе воткну". Далі йде таке метконосце. Тут написано, ну, які можуть бути метки. І це метки головних героїв. Майже головних. Далі є: "Ура, ти у мене в команді. Попробуй сказати ці слова. Прыг, скок, сладкий сахарок. Ну ти впевнений у собі? Тоді вперед". І тут є такі наклеїчки. Дальше є ще: "Божьи коровки нам счастье принесли. Цокни копытцем и крупом потряси". Метконосці. Тут йде така невеличка історія, як типу вони зустрілися, як я це собі представляю, що це все происходило в школі. Вони були не розлий вода, але Тіара і Сільвер Спул завідували їм, вони дражнили їх, і дівчата обідались, що їх дражнять. І, ну, звісно, що є що обіжатися, у них нема меток. Да-да. Ну і Apple БЛУМ сказала, що а давайте зробимо клуб метконосці чи меткоискателей, там що вам більше нравится. Так, сказала Світібель, а Скуталу сказала: "А я знаю, де є будиночок". Ну і типа сестра Applejack, ну, сестра Світібель, фу, Apple БЛУМ, Applejack, ну, дала їм будиночок, сестра Раріті дала метал, щоб його чуть-чуть украсити, ну, всі такі побрякушки.
І дівчата пішли туди і все зробили так, як треба. Далі перегортаємо сторіночку. Тут у мене йдуть наклейки. І як ти смієш, тут така невеличка пісня, як ти смієш, Даймонд Тіара, ображати моїх подруг, там що Apple Bloom буде горою за своїх друзів, Світі Бель може замарати свої копитця, а Скуталу даже може побитися за своїх друзів, да. І далі йде такий приспів: ми друзі, для нас це все. Ми друзі, не розлий вода, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да, таке йде. Далі знову перегортаємо сторіночку. Тут знову йде склад наклейок. І тут таке розказано, типа, ну, як ви знаєте, одна із серія, де ще Райлі розказує, що при рождении у пони не бывает кьютимарок, вони появляются у поняшек, когда они обнаруживают, что этот талант особенный. Ну і від чого походить їхні імена, що Світі Бель це Світі конфетка, а Бель красотка, Apple Bloom яблучний цвіток, Скуталу я так і не знайшла, що воно означає. Ще є таке, що мені подружка подарила таке: Светик, луна, проснулись светлячки, загадай желание и крупом потряси. Єй! Да. Ще є, що типа Silver Spoon це Silver серебряная, извините, а Spoon ложечка. А Diamond Tiara, Diamond це гарна, а Tiara корона. Гарна корона. Що таке Бебсіт, я теж не знайшла. Далі є таке невеличке, типа, ну, тут я чуть-чуть малювала. Далі, що у мене далі? Типа така якась пісня, що Світі Бель читала. Далі обіцянки їхні, що, ну, друзі, типу така невеличка пісня. І тут є, типа, девізи всякі. Там бам, дай пять отак, це у Diamond Tiara Silver Spoon. Дальше идет Прыг, скок, сладкий сахарок, это вот здесь розовые. Дальше идет желтые. Божьи коровки нам счастье принесли, цокни копытцами, крупом потряси, это от Кризаль, ой, от принцессы Кейденс, извините. Ну еще есть светит, светик луна, проснулись светлячки, цокни копытцем, ой, загадай желанием и крупом потряси. Це типа як від принцеси Луни. Дальше є Щоб я в небо не злетіла, оком крем заліпила оцево. І ще через серце на луну, кексик глаз тебе воткну. Це типа, ну, Пінкі Пай любить таке говорити. Ще є клятва площадки. Ну, є, що наші вороги, це Тіара і Сільвер Спун. Далі, що метка искателей складається з чотирьох членів, це Бебсіт. Далі йде Apple Bloom, Світі Бель і Скуталу. Я вже придумала їм такі невеличкі метки. Є наші вороги, що наш ворог це Коко Прес. Далі йде наш ворог, це Голуба Квітка, Метка Сип, Комбро, ще принцеса Контрасіс, Міладіс, Вірзаліс і Кризаліс. Це я в інтернеті знайшла, це типа чотири сестри пори року, сестри Кризаліс. Ну, тут я малювала, мені не понравилося. Тут ну, сім'я наших дівчаток. Тут Крошка Бель — це сестра Раріті, Apple Блум — це Applejack, Великий Макінтош, бабуся Сміт, Скуталу — це Рейнбоу Даш, є зводна сестра, Бепсі — це сім'я Еплів, сім'я — це усе, чи сестра, чи друг, чи дідусь, чи там бабуся, що би не було. Сільвер Спун, ну, і Дайнінг Тіара я не знаю, ну, яка в них сім'я, ну знаю, що у Дайнінг Тіари є тато, а як його звати, я вже забула, вибачте. Що тут є? Ну, тут, ну, є, як перекладаються їхні імена, все таке. Бачите, листочок відірвався. Це моя подружка так малювала. Мені не дуже нравилося. Але це ж подружка. Ну, є, що ми обіцяємо дружити чесно. Тут, типа, наші підписи. Це там я збирала підписи свого класу. Далі тут була така невеличка пісенька. Тут ссора, як, ну, я з мультика переписала, як Бепсіт посварилася з метконосцями. Тут де пише кінець, кінець, кінець. Да, у мене такий чуть почерк. Далі є ще така клумбочка невеличка, і тут пише: Світі. Як я люблю співати, Apple Bloom, а я малювати, Скуталу, ну, а я їхати на скейті, ну, а я сімечко садити, це Бебсіт. Ми й не знали, що маємо цей талант, бо це наше хобі. Це типа я таку склала пару слів, щоб, ну, Вони поняли, яка в них метка. Далі це я вже сама вчилася малювати. Це, як ви знаєте, похоже чуть-чуть на фіалку, да. А це далі йдуть нерозмальовані такі поняшки. Да. Мені деколи соромно їх показувати. Є, типа, Крошка Бель, типа, вона співає пісню, від чого в неї появилася метка. Далі Скуталу, вона, типа, зробила план, як вона має кататися на скейті. І оце все. Далі Бепсі це план, як вона має садити сімечко, як вона має дозрівати. Далі йде у нас Даймонд Тіара, типу, вона дуже любить одяг цього всього. Ой, Сільвер Спун, вона обожає такі якісь прически. Таке придумала собі. І тут мені дуже нравиться це во. Це взагалі тут роз'єдняється зошит, а воно так прикольно приліпилося, що вони з'єдналися, да. Сердечко з'єдналося. Ну це ж вони дві лучші подружки вреднушки. Тут знову йде наклейки. Тут йдуть наклейки у мене. Далі йдуть знову наклейки. І чуть-чуть про себе. Ну, тут що ім'я, фамілія, друзі і знак відмінності. Це в Apple Bloom, то типа такий знак, як палітра, тому що мені кажеться, що вона буде знати малювати. Далі йде Бепсіт, я нічого не писала, бо це мої подруги заповнювали. Далі йде Світі Бель, це в неї або такий значок, або такий. Ну, типа, що зв'язано з співом. Ой, Бепсіту, значить, то було Скуталу. Далі у Бепсіті, думаю, що буде сімечко, але так як я дивилася п'ятий сезон, і там було розказано, що Бепсіт має получитися, має бути метка ножниці. Я ніколи не знала, що Бепсіт дуже довго возилася свою чолку і хвостиком, що в неї все так було гарно підрубано. Я не пам'ятаю, це вроді би третя чи четверта серія п'ятого сезону. Рекомендую в Ютубі подивитися. Там є у мене на страничці якийсь такий канал, який випускає серії на русскому. Ну, наприклад, 17-го вийшла на англійське, а вже 18-го, 19-го вона випускає ту серію на русский. Да. Далі йде Diamond Tiara, це типа така коронка. Далі йде така ложечка, тут наклеечки, все. І далі йде, типа, тут намальована Apple Bloom, тому що я її дуже люблю. Це мені подружка знову малювала. Така. І тут тако зроблені листівки, типу, у мене подружка Зіна грала роль Бепсіт. Я зробила такі конвертики, щоб вона хотіла, ну, поміняти в нашій групі. І вона сказала, що не розказувати секрети. У нас там була одна історія, що я случайно проболталася свої BFF про її секрет. Це було Світі Бель. Ну, Лізі. Далі Світі Бель казала, що нема претензій. Ну, звісно, як BFF може щось мені сказати. Ну, далі у нас іде Скуталу. Скуталу сказала, те, що нема ніяких претензій, а я сама собі сказала, щоб дуже багато було наклеїк. І ще я створила такі квитки. У мене він такого оранжевого кольору. Тут пише "білет у клуб", таке сердечко. І тут пише: "Це білет у наш клуб", метка носці, тут наклейки. Я зробила такі ще три білета, дала їм Зіні, Олі і Лізі. Ліза у мене була Світі Белькою, Зіна Бепсі та Оля була Скуталу. Даймонд Тіару Сільвер Спун я не зробила, тому що це була Богдана і Настя. Вони не участвували, ми так тайно образили їх. Ну, на цім, пожалуй, все. Я вам, як обіцяла, розказала про свій клубний зошит з метконосців. На слідуючий раз я не знаю, що я зроблю. Буду думати. І так що всім баюшки. Хорошего вам дня. Пока!